Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, який подарунок долі приготувала для вас, приготували для вас вищі сили. Розслабтеся, який подарунок долі приготувала для вас, приготували для вас вищі сили. Який подарунок долі приготувала для вас вищі сили. Ви встановлюєте терміни, коли ви його отримаєте, цей подарунок долі. Та ви отримаєте подарунок долі, ви отримаєте ключ, підказку від них для вирішення всіх своїх складних, складних ситуацій. Так, перед вами відкри... От бачите, від всякого кризису ви знайдете ключі, які вам подадуть вищі сили. Ви відкриєте собі цим ключом нові шанси, нові можливості, відкрийте всі двері, всі.